Де в Запоріжжі розплавлять ваш мозок? Ми знайшли місце, де ваш інтелект працюватиме на межі можливостей. Ми обожнюємо весело та цікаво проводити вечори з друзями, тому вирішили сходити на квіз – інтелектуальну гру, де можна перевірити свою ерудицію та кмітливість у команді. Ми вирушили на квіз від організації Quizline. Це інтелектуальна командна гра, де учасники змагаються, відповідаючи на питання різної складності. Уявіть собі щось на кшталт «Що, де, коли», але з веселою атмосферою та інтерактивними завданнями. Як проходить квіз? Команди отримують питання різної тематики: музика, кіно, логіка, нестандартне мислення. Наприклад, потрібно вгадати пісню за першими секундами або згадати, у якому фільмі звучала відома цитата. Головне завдання – разом із командою правильно відповісти на максимум питань і набрати більше балів, ніж суперники. Квіз – це не просто перевірка знань, а справжній тімбілдинг. Ви вчитеся працювати в команді, знаходити нестандартні рішення і разом радіти успіхам. Ми гідно зіграли, отримали море емоцій і навіть дізнались багато нового. А найкраща команда вечора отримала крутий приз. Якщо хочете круто провести вечір, прокачати мозок і класно поспілкуватися з друзями, обов'язково приходьте на квіз від організації Quizline. Збирайте команду, переходьте в їхній інстаграм та реєструйтеся на гру.